Ампфутбол – це не просто гра, це шлях до відновлення та нових перемог для тих, хто заплатив високу ціну за свободу. Ветерани з ампутаціями тренуються разом, щоб підтримувати один одного та представляти Житомирщину на всеукраїнських змаганнях. Попри втрати, вони стали ще сильніші. Для когось ампфутбол – це новий виклик, для когось терапія, але для всіх це можливість повернути відчуття команди, яке так добре знайоме ще з фронту.
Ампфутбол – це не лише спорт, це дещо більше. Коли розділяєш поле зі своїми побратимами, це мало сказати, що приємно. Це ти знаходишся в родині, в своїй сфері, ти просто на полі відпочиваєш.
Артур розповідає, про ампфутбол дізнався з соцмереж і відразу вирушив на тренування. А також додає, це не важко, головне мати команду, яка підтримає, та тренера, який завжди поруч і допоможе знайти сили.
Поза тренуваннями раніше, коли я лежав в шпиталі в Києві, не в шпиталі, в другій обласній лікарні, займався тенісом, зокрема, тенісом і постійно можливий рух. Тобто до мене приїжджала дружина з дітьми, а діти, вони ж не посиди, вони ж не хочуть сидіти. І ми находили буквально за проміжок часу там чотири години близько п'яти кілометрів.
Звичайно, як будь-якої людині, це важко стати на милиці, важко одною ногою направляти м'яч або одною рукою ловити м'яч, але згодом гравці, люди адаптуються, вони починають рухливість більше, рухливий спосіб життя. Так само деякі гравці дуже, скажімо так, задоволені тим, що вони збрасують зайвий, зайву вагу.
Тренер ветеранів-спортсменів каже, частина з них раніше грала у футбол, частина не мала такого досвіду. Однак ампфутбол дав усім їм можливість бути в команді, тренуватися, ставати сильнішими та спілкуватися з однодумцями.
Ми плануємо масштабувати кількість наших гравців, щоб у нас було долучення до команди дуже багато бажаючих гравців. Ми знаємо, що такі гравці є, але вони, можливо, не знають про нас.
Заняття з ампфутболу для людей з ампутаціями безкоштовні. Для кожного підбирають індивідуальне силове навантаження, щоб безпечно відновлювати фізичну форму.
Основна ціль – це не спорт, це не футбол, це створити спільноту і дати хлопцям можливість реабілітації. Хлопці вже герої, вони вже переможці, а футбол – це як одна із частин, із частин реабілітації. Переважно в нашій команді до амфутболу, до, до нас хлопці не займались професійно футболом. Грали, так, дивились по телевізору, але самі не грали.
Кожен ветеран має можливість відвідувати заняття з ампфутболу, відновлювати силу та доводити собі і всім, що життя після поранення може бути активним. Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал С К один.